По Юпітеру двісті три один є якісь подвижки, не знаю, до його ладу ще доволі далеко, але дивіться, з'явилося на індикаторі тепер дві полоски, то була одна із зашкалом, тепер дві без зашкалу. Ще є індикація запису, раніше не було, дуже цікавий факт. Ну, звісно, що тут механічно воно працює. Як цього я досяг, зараз покажу. Значить, дивіться. Виявляється, якщо не ставити а, блоки підсилювача потужності, оцей кінцевий один і другий блок, то немає зв'язку всередині блока живлення між двома діодними мостами і нічого не зрозуміло там із напругою. Дивився в схемі, з'єднання є. Дивився тут, з'єднання нема. Хто ж знав, що вони між собою поєднуються через оцю плату і лише тоді, коли хоча б один із блоків стоїть на місці. Ось така конструктивна особливість. Спочатку поставив обидва блоки, цей і цей, включив, з'явились такі позитивні зміни, але один з блоків почав грітися. І ви пам'ятаєте, я їх тоді обидва зняв, бо обидва грілися, щоб не спалити, зняв. І без них е, щось намагався зробити, але не виходило, бо без них не можна, як виявилося. Така особливість конструкції. Добре, поставив два блоки, з'явилось на індикаторі щось більш-менш, але, бачите, один з них гріється, цей холодний, тому цей, що гріється, я зняв, холодний залишив. Оцей резистор, який був згорілий, він відчутно нагрітий, я пальця ледь тримаю, але тримаю, але не хочу більше тримати. Так що ось такі, і нібито позитивні подвижки, але все ж таки до робочого стану ще далеко.